Ну, сьогодні й деньочок. Іду в магазин. То дощ, то сонечко, то дощ, то сонечко. Хорошо, що з собою взяла зонтик, то вже не так страшно. Та ще й каштанчики гарно ростуть. Вон хмаринка там десь тяне, а тут сонечко. В общем-то, весело, дуже весело. А люди їдуть. Сьогодні ринок. Ну, я вже йду в магазини, бо потрібно і в магазин. І проходюся, і провітрюся. Ну, трошки й дощик мене підмоче. Ну, гарно, що взяла з собою зонтика. О, бачите, яке. Зонтик, мій помічник теж. Добре, що подивилась на погоду, яка буде, бо погода така сьогодні. І вітер, і сонце, і дощ, і все. Оце неділя, 15 червня 25-го року. Оце таке життя. Життя прекрасне, потрібно жити. <laughs> Ну, от. І не падати духом, як говорять. Не падай духом і не падай брюхом, і будеш жити. Не здавайся. Вон дорожка яка, ну, калюжки, мокренько. А тут шовковичка росте, вон яка висока, боже, теж понад дорогою. Ну, в мене й дома росте чорна теж шовковичка. Дома краще. О, коли хочеш, вийшла, нарвала ягідок, а вони корисні, корисні. І для зір покращують. Та ще такий вже вік, що потрібно все таке корисне. А це йду ж у магазин, там лохину можна купити теж, бо коли була хвора, прихватив мікроінсульт, потім вже як почало все, тоді я вже почала лохину купляти, ходити, і так і поправилась. Добре, що так все вийшло.